Вас вітає Ліавто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги Volkswagen Touran, народний мотор один і шість ем пе і, уже з газом, повністю обслужений автомобіль дві тисячі шостого року. П'ятимісний на комплектації, на гарних титанах, свіжій резині. І так, почнемо огляд одного із найзбереженіших з першого покоління Туранів, які були у нас за всю історію пригонки. Автомобіль має певні особливості, буде це все показано, розказано далі у відео. І так, не битий, не фарбований, в рідній красці, без корозії. Особливість даного автомобіля, корозія тут ніколи не появиться. Далі розповім чому. І так, продовжимо огляд. Не битий, не фарбований автомобіль, абсолютно без корозії в слабких місцях. На оригінальних титанах ер шістнадцять резина всесезонна. Автомобіль не має м'ятин, царапин по кузову, ніяких пошкоджень. Дуже достойний збережений варіант, один з найзбереженіших, який у нас був з цього покоління. Бампера, оптика, все рідне, все в зазорах, нічого не крутилось, не знімалося. Дуже чистий збережений домашній автомобіль від власника. Рідкість, щоб на автомобілі, навіть на бамперах, не було пошкоджень. Зверніть увагу на салон. Чистенький, збережений, салон повний трансформер. Балон, запаска, встановлений в Німеччині, обслуговується в Україні без проблем. Пройоми чистенькі, рівненькі, взагалі натяку на корозію немає і не буде. Зверніть увагу на слабкі місця, підсвітка номера. Взагалі немає. Заводські рейлінги, титани, клімат-контроль, круїз-контроль. Зараз покажу стан салону переднього сидіння заправочний. Цілі збережені дуже пороги. Капот взагалі не посічений. Автомобіль, автомобіль, нагадаю, в рідній фарбі. Можливість охолодження в бардачку. Сервісна історія. Історія по обслуговуванню газу. Два ключі. Всі щорічні техогляди. І найголовніша особливість даного автомобіля. Власник німець, був дуже педантична людина. Це можна сказати, як салон збережений, по-перше. Абсолютно взагалі сидіння без пошкоджень, не провалені, не перешиті. При пробігу двісті тридцять з копійками тисяч зверніть увагу на шагрень керма. Кермо взагалі без пошкоджень, не перешите, не фарбоване, не відновлене, взагалі не тронуте. Я не знаю, як так можна було берегти автомобіль. Клімат-контроль справний.
Німець був педантичною людиною і регулярно обробляв автомобіль. От всі документи з фірми, всі відмітки, коли що оброблялося. двісті п'ятдесят євро він заплатив за останню обробку. Програми обробки автомобіля, дно, дно, пороги. Дуже зроблено все естетично, візуально ціло. Ця вся інформація в відкритому доступі, можна перевірити. Зверніть увагу на пороги. Взагалі немає, навіть вздуття немає ніякого натяку. Пройоми чистенькі. Я чистіших пройомів давно вже не зустрічав на автомобілях з Німеччини. Салон взагалі без пошкоджень, не порваний, потолок ціленький, збережений. Автомобіль працює як на бензині, так і на газу. Оця чорна полоса на порогах, рідних порогах, які не варились, не фарбувались. Це платна обробка автомобіля в Німеччині. Надіюсь, відео передає стан автомобіля. Дуже естетично обробили пороги з переходом на бампера, щоб воно виглядало гарно. Це все було зроблено в Німеччині з офіційно підтвердженими документами. І так, перевірка стану кузова. Нагадаю, автомобіль не фарбований. Для тих, хто погано бачить, сто шість, дев'яносто три і нуль. Автомобіль весь в рідній фарбі. В показниках в районі ста мікрон. Всі заводські параметри. Жоден болтик по авто не крутився. Скло рідне. Він-код відкритий. Повна сервісна історія і документація. Є всі документи попереднього власника. Капот взагалі не посічений. Зверніть увагу, як треба було бережно їздити такий пробіг, щоб автомобіль так зберігся без пошкоджень по кузову. Це тільки німецький педантизм. Тому люди люблять автомобілі, привезені з Німеччини, тому що в Німеччині багато варіантів зустрічається людей, які дуже сильно доглядають за авто, так як це фінансова відповідальність. Краще автомобіль ізначально дивитися гарно, ніж потім обслуговувати дорого. Зверніть увагу на бампера. Наголошую, повторяю, вони без пошкоджень, без посічень, без царапин. Фаркоп з документацією. Пороги рідненькі. Сидіння без пошкоджень. В заводському стані. Кермо. Електропакет, підігрів дзеркал. двісті тридцять шість тисяч пробігу. Машина виглядає на сто тисяч, сто тридцять тисяч пробігу, абсолютно. Наголошую і повторюю не перший раз, максимально збережений Touran першого покоління, який у нас був за всю історію пригонки. З гарною сервісною історією, повністю підтвердженою один і шість, уже газ-бензин. На газу, на бензині працює ідеально. Далі огляд роботи мотору.
Ніяких помилок по автомобілю немає. Чистенькі пройоми. Автомобіль завівся з півтику, працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Чистенькі пройоми. Болти жоден не кручений взагалі. Газ видно, що встановлено професійно, з історією, підтверджений. Оптика вся рідна. Слабкі місця, тут завжди в них корозія вокруг знака. Немає. Утеплитель зберігся. Я сам кайфую від огляду автомобіля. Все чистенько. Не димить, не троїть. Ніяких зауважень автомобіль технічних, візуальних немає. Плюс нагадаю, що всі автомобілі, які ми доставляємо з Німеччини, ми повністю технічно перевіряємо на С Т О, обслуговуємо. При потребі навіть заправляємо антифри... кондиціонери. Оптика вся рідна, скло рідне. Підведемо підсумки огляду. Так, до вашої уваги, свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Touran з Німеччини від власника. Дуже обслужений, один і шість М П І, газ, бензин. Автомобіль максимально існуючий, збережений по кузову. Автомобіль має повну сервісну історію, підтверджений пробіг, клімат-контроль, круїз-контроль. Взагалі без технічних і візуальних зауважень. Царапин, пошкоджень, м'ятин по кузову немає. шістнадцять оригінальні заводські диски, які йшли в цій комплектації, на гарній всесезонній гумі. Автомобіль весь оброблений, пороги, днище та всі слабкі місця. Має повністю підтверджену історію. Можлива доставка до вашого дому. Ціна даного автомобіля буде вказана під описом даного відео, в назві даного відео, приватні повідомлення або за номером телефону. Надіюсь, відео передає стан автомобіля. Дуже достойний варіант, мабуть, в найкраще збережений за всю історію нашої пригонки, а також тих автомобілів, які є в такому віці у продажу в Україні. Оля Авто Вінниця. Купляємо, доставляємо особисто автомобілі з Німеччини від власників з-під дому з повністю підтвердженою історією, технічно перевіряємо їх в Україні перед тим, як виставлятися у продаж. Возимо особисто, без посередників, своїми евакуаторами. Дуже достойні автомобілі. Звертайтеся, будете задоволені, рекомендувати нам друзям.